Що заважає припинити обстріли ракетами і дронами України? Скажіть, покажіть, що заважає припинити ці обстріли, щоб вони припинились, щоб було мирне небо. Захисники, сльози втрат, предательства. Ще у нас зрадники є, жертви. Шість меча. Сім пентаклей. Е, Знаєте, буде месть. Оце, що вони нам роблять, е, це корабель мертвих, що е, мертві зібрались для того, щоб стати разом з живими і помститись. Е, пом- Помста буде, і буде м, допомога нам буде, прийде. І це припиниться. Коли це припиниться? До кінця двадцять п'ятого року припиняться ці обстріли, скажіть? Ще ні. В двадцять шостому році припиняться обстріли ракетами, дронами? Цілком можливо. Да, в двадцять шостому році це припиниться, ця історія. Ну, там дев'яточка, ну є великі шанси, ну дев'яносто відсотків на те, що, да, що це може припинитися в двадцять шостому році точно. Прибираю негатив, все, що заважає, прибираю, заперечую негатив. Вищі сили допомоги прошу, захисту прошу для України, для всіх її мешканців. Приберіть всі перешкоди, які заважають припиненню обстрілів дронами, ракетами, снарядами ворожими. Все зле лихе прошу повернути на голови росіян. То буде так і так є. Що вони нам роблять, хай з ними станеться. Буде так. Божого захисту прошу.